Чесно кажучи, я думав, що стадія 1/4 для Шахтаря буде останньою в нашому проходженні. Просто розмазали Лаціо і зараз вже опинилися в четвертьфіналі, де будемо грати проти Копенгагену. Копенгаген, до речі, так само, як і донецький Шахтар, зайняв третє місце в своїй групі Ліги Чемпіонів і потрапив в Лігу Європи. В попередньому раунді вони здолали Юніо, а в 1/8 розмазали Бетіс. І зараз у нас поєдинок Копенгаген-Донецький Шахтар. Монако Ювентус, Барселона Спортінг, Рейн ПСВ. Ну, напевно, один із найкращих варіантів, який тільки нам міг дістатися в 1/4, нам дістався. Ну, якби ми зустрілись проти Ювентуса або Барселони, це все, ГГ. А в реальному житті в нас єврокубки поки що на паузі. Але на всю набрав хід чемпіонат світу. І загрузити на поєдинки чемпіонату світу можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Потягнулись, розімнялись. І геймпад на підзарядку. Чікс. Джурасику обличчя добавили. О, мішка який красивий. На першу гру проти Копенгагену ми випускаємо наступний склад. Траоре, Мудрик, Зубков, Петряк, Судаков, Степаненко, Корнієнко, Лукас Тейлор, Бондар, Матвієнко та Трубін. Я, напевно, не знаю, що... Хочолава.
Це ви?
Хочолава буде грати проти свого колишнього клубу. Перший поєдинок, перша гра на виїзд. Реально, друзі, табло не показують.
Вибиває м'яч на кутовий.
Фокус на Михайлу Мудрику. Ну, звісно, це основна ударна сила у донецького Шахтаря на даний момент. З центра поля розпочинає Ласіна Траоре. Досить таки незвичний номер він має на своїй футболці. Красується там двійка. Мудрик! Михайло, Михайло, що це за удар? Дає ось такий перевод, але тут перший. Перший Лукас Тейлор, якому я довірив місце в основі на сьогоднішній поєдинок, одразу фол на Судакові. Корнієнко бачить Михайла Мудрика, Михайло Мудрик проходить, вривається в штрафну, віддає передачу, але тут його читають. Напевно, все ж таки футболісти Копенгагену готувались до цього поєдинку, вони плюс-мінус знають, як грає Михайло Мудрик, що він віддає, коли він б'є, коли йде в обіграш, плюс-мінус це можна зрозуміти, передивившись пару наших поєдинків. Ласіна Траоре мчить сам! Ласіна Траоре пробиває в дальню, але Райан. Михайло Мудрик робить навіс. До удару, на жаль, не доходить. Перший Зубков. Петряк. До речі, Петрячку ми також дали місце в основі. Але знову тут Лукас Тейлор. І на пресинг одразу пішли футболісти Копенгагену. Запускай Михайла Мудрика. Все через мішку робимо. Випускай м'яч. Явно донецький Шахтар зараз грає першим номером. Так. Так. Судаков. Поперечка від Судакова! Ну я вам хочу сказати, що зустріч проти Лаціо додала нашим футболістам неабиякої впевненості. Корнієнко віддає передачу! Сам! Ласіна! Але голів ми поки що не бачимо. 30 хвилин відіграли команди. Михайло Мудрик заход Траоре. Траоре віддає далі на Судакова. Судаков! На цей раз взагалі не точно. Ну окей, скаже, що віддавав передачу. Атака продовжується. Лукас Тейлор робить навіс. Нікого нема. Це взагалі не по їх стилю.
У всякому випадку в цьому розіграші. Просто ми можемо зараз загратися і забути про захист повністю. Зубков запускає Петрячка. Петрячок. В дальню. А як він це бере, га? Навіс! Траоре! Ласіна Траоре, 45-та хвилина зустрічі. До речі, ви помітили, голкіпер навіть не поворухнувся. Мені таке подобається. 1-0, 45-та хвилина зустрічі. Можна вже йти на перерву. Гол в роздягальню ми свій забили. В паралельних поєдинках Монако переграє Ювентус 1-0, Барселона також перемагає Спортинг 1-0, Рейн ПСВ 1-1. Ну а тим часом, друзі, поки в грі пауза, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет FIFA 23 Лема Футкоін. Якщо у вас є монети і ви хочете їх продати, ви можете звернутися до нього. Якщо у вас нема монет і ви хочете купити, ви також можете звернутися до нього. По-перше, він з України. По-друге, в нього найкращий курс. По-третє, в нього все надійно. Я гарантую, що працюючи з ним, все буде нормально. Посилання залишаю в описі. Купуючи чи продаючи в нього, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Ну що ж, ми рухаємося далі. В нас 1-0 і ще 45 хвилин. Поки що 45 хвилин, потім буде ще один матч. Матч відповідь, але ми вже його проведемо в себе вдома. Петряк молодець, налякав ось тут своїм подкатом. Зубков віддає, Ласіна Траоре, обігруємося. Петрячок запускає. Бачу! Захисник також бачить, але Хочолава. Ну, Хочолава провів не один сезон, граючи за донецький Шахтар. Знає він деяких хлопців. Хоча з того моменту досить таки багато що змінилось. Так, Петряк, треба якось включатися в гру. Те, що повинні зробити. Лукас Тейлор молодець. Далі запускаємо Лукаса Тейлора. Його наздогнати не так вже й просто. Зубков віддає. І подача. Прострілом. Райан. Що? Збили? Чи що? А, ні. Я думав, зараз поставить пенальті. Віддає пас. Лукас Тейлор сьогодні, напевно, все забрав. Правильно вибирає він позицію. І перший на м'ячі. Зубков ходить в штрафну. Можна звідти пробивати. Пробиває Зубков, ну зовсім не точно. Поки що небезпечних моментів біля наших воріт не було. Копенгаген не бачить абсолютно м'яч. Нам треба подвоїти свою перевагу, тому що 1-0 це досить таки мало. Пробив, але зовсім трішки не вистачило нам тут влучності. Катають. Намагаються вийти на удар. Мудрик погнав. Прострілом ще. Бий! Перший. Матвієнко, молодець. Просто найкращий. Так, все, готуємо зараз заміну. Пауза. І випускаємо свіжих гравців. Зубков. Бачу. Віддаю передачу. Як він там? Тут вже не треба збивати. На виніс. Зараз я боюсь, не вистачить свіжості моїм футболістам, які зараз знаходяться на футбольному полі.
Прошу, не роби цього.
Хто я? Я похуїст.
О! Не було! Не було! Яка червона!
Ви що хочете, показуєте?
Взагалі не розуміють футболісти донецького Шахтаря, за що тут пенальті? А, було. Що ж робити тепер, га? Корнеліус проти Трубіна, але на жаль, друзі, ми пропускаємо 87-ма хвилина зустрічі. Але пенальті не через руку, це вже добре. Погано те, що ми на наступну гру без Бондаря. Можливо, навіть це нам на руку. Петряк віддав. А де заміни? Де заміни? Чому не дають нам зробити заміну? Ха-ха, я реф дебіл. Тут по ділу. Копенгаген взагалі не награв не те, що на гол, вони навіть не награли на удар по воротам.
Ебать честь!
Замість дискваліфікованих виходить Джурасик та Кривцов, а в іншому в нас без змін. Граємо ми на цей раз вже в себе вдома. Донбас Арена, Україна, Донецький Шахтар проти Копенгаген. Поле в нас сьогодні досить таки непросте, пройшов дощ, Зубков сам. Втрачає м'яч, ні, не втрачає. Тейлор робить на дальню. Непогано вистрибував, Судаков то був. Ось, будь ласка, момент на першій хвилині для донецького Шахтаря. Йде поки що повторення минулого поєдинку. Мудрик чудово обігрується на Корнієнка. Пас на Мудрика. Центр. Є. Бий! Петряк! І ще й в свого влучає. Проходить через фланг. Віддає в центр поля. Йохансен. Ні, не вийде він на удар. Кривцов голодний до футболу, я впевнений. Дуже багато цей хлопець не грав. Зубков. Віддаємо далі. Траоре чудово. Пас. На Траоре. Не проходить. Проходить. Петряк. Бий! Два моменти було уже у Судакова. Але треба на Мудрика. Простріл. Три небезпечних момента в донецького Шахтаря. Поки що 0 забитих голів. На Мудрика. Мудрик заходить. Ні. Удар. Вище воріт. Ой, Петрячок, Хочолаві, як ти програєш дуель 1 на 1? Програти Хочолаві, це, вибачте мене, треба ще постаратися. Чудово. Ай, та куди ж м'яч відлітає від вас, як від дерева? Ще Корнієнко. Доборотися. Ого. На виніс. Голкіпер віддай. Все. Ось так і треба грати. Більше будемо включати голову і все в нас вийде. Неймовірне підключення від Лукаса Тейлора. Тейлор такі підключення навіть Дніпрі не робив. Виходить він на удар. <laughs> Ну ти шо?
Ого. Нічого собі почали катати. Після першого тайму рахунок 0-0. Ювентус перемагає Монако 1-0, Спортинг Барселона 0-1, ПСВ Рейн 0-0. Треба щось видумувати, якось забивати. Ось такі проникаючі передачі, вони можуть бути досить небезпечними. Кривцов рятує. Я вам скажу, що після цього поєдинку, якщо ми пройдемо далі, Кривцов може закріпитися в нас в основі, витиснути Бондаря. Ще один шанс кутового забити. На жаль, Райан виходить і забирає м'яч. На мушку. Ну, скидай. Ай, не дострибнув. Рука! Серйозно.
Ну, блядь, ну це вообще красавчик.
Михайло Мудрик. По центру. По центру воріт. Нічого він не став видумувати. Браво. Сука. Не червона?
Або сюди, або, блядь, ти там за скати сідай, нахуй.
Абсолютно така ситуація була зі Степаненко. Судді судять просто супер. О! Бий. Пробий! Ласіна. Тихо. І на виніс. Туди його. Перекривайте паси. Рубін. Під удар. Пробиває Мішка Мудрик дуже високо. Водиться м'яч. Чудово, Конопля своєю золотою головою. Але потім, що з пасом? Віддав далі. <laughs> Просто надів на коліно. Конопля. Робить навіс. Пробий! Чому не в один дотик? Набирає Мішка. Віддає. Швед. Мар'янчик, да вдальню дай. Судаков. Вдальню. Пробиває Судакову. Хотів зіграти я по футбольному, але по футбольному фіфа грати не можна. Віддає. І що? Не можна так обрізатись. Хоче все ж таки він побувати в півфіналі Ліги Європи. Закрий рот всім хейтерам. А ну. Зараз ми можемо щось допридумати, тому що там... Матвієнко вище воріт. Вони зараз всіми силами підуть вперед. Остання навала буде від Копенгагену в цьому поєдинку. Петряк, притримай. Вибивай! Вітаю, друзі! Вітаю всіх вас! Ми проходимо в півфінал Ліги Європи. Донецький Шахтар в себе вдома зумів обіграти Копенгаген з рахунком 1-0. Донецький Шахтар по сумі двох поєдинків 2-1 проходить Копенгаген. Монако здолав Ювентус 3-2 і Барселона розмазала Спортинг 5-1. Ну якщо, друзі, зараз нам випадає Барселона, то півфінал для нас останній рубіж. А нам випадає Барселона. Дякую, друзі, всім за підтримку цього проходження. Ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Півфінал ми зіграємо вже в наступному випуску. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас.